В діагностичному центрі лікарні Святого Мартина знаходиться сектор медичних оглядів. В нашому секторі знаходяться такі спеціалісти. Можна пройти лор спеціаліста, офтальмолога, дерматолога, лікар-гінеколог, лікар-нарколог, лікар-психіатр, лікар-хірург та лікар-профпатолог. Ми надаємо послуги по таких медичних оглядах. Перше, медичний огляд згідно наказу двісті сорок шість, попередній та періодичний медичний огляд. Це працевлаштування. Людина, яка вперше йде на роботу, проходить медогляд. Далі йде санітарна книжка, це особиста медична санітарна книжка, медичний огляд водія, а також медичний огляд, дозвільна система, право носіння, зберігання та використання зброї. Ми знаходимося на четвертому поверсі старого корпусу діагностичного центру. У нас знаходяться всі лікарі, які є в комісіях. Оплата проводиться на першому поверсі, на ресепшн, у касі. Медичні огляди проводяться максимально швидко, зручно і комфортно для наших відвідувачів.